І я вже вдома подивилася, що я взяла хрумкі і не солодкі. Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Сьогодні була в Сільпо і в ROSHEN. Хочу показати вам шопер покупок, які сьогодні купила. В ROSHEN діють хороші акційні пропозиції, а в мене вдома хрумчики-бумчики, финдики-миндики, як іноді всі їх називають, солодке все закінчилося, наче і випікала, і готувала, і солодощі, які в мене були, закінчилися. Тож я заходила в ROSHEN подивитися, на що діє знижка зараз у них, на які товарні позиції, що можна придбати, і побачила свої улюблені батончики. Ви знаєте, я їх полюбляю. Рошетто, вони е, бувають різними за смаками. Е, є в червоній обкладинці, в жовтій е, і зеленій фарби, такі світлофори, яких їх називаю, але найулюбленіший це саме з, зі смаком арахісу в зеленій упаковці, коштує на знижках зараз сім гривень сорок дев'ять копійок, то я не пройшла повз, купила два рошетто. Окрім цього, взяла ще печиво. Пам'ятаєте, показувала, що воно мені до вподоби теж, і я його купую і не можу наїстися ним, воно мені подобається. Особливо ось зі смаком шоколаду, воно теж є різними за смаками, є в цим, зі смаком молока, є зі смаком лісового горіху і шоколаду, але найбільше я люблю цей. Зручно тим, щоб брати з собою в дорогу можна, на перекуси, діткам в ланчбокс можна покласти. В індивідуальній упаковці, п'ять штучок в упаковці. Зараз, можливо, хто не знає, зараз відкрию і покажу вам, щоб подивилися, який, який він всередині. На знижках, але хоча на знижках, я вам хочу сказати, але подорожчав, сорок одну гривню коштує зараз. Я минулого разу купувала в А Т Б на знижках по тридцять сім гривень коштував. Без знижок то взагалі, то треба проходити повз, як я, як мені здається, що взагалі не захочеш того печива, бо, бо воно без знижок шістдесят гривень коштує, іноді шістдесят вісім навіть. Ось так виглядає крекер, а то я вам завжди показую цілу упаковку, але не показую, який він всередині. Ось так виглядає упаковка, і всередині два крекери йде. Крекер сам по собі він ніжний, тримає форму, ніколи не було такого, щоб він там розсипаний якийсь був. Бачите, ось так два печива, всередині шоколад, і вони, бачите, нічого не розкришилося, нічого не таке не розсипчасте. Мається на увазі, немає цієї крихти, тримає форму. І ось як ти його з'їв, розкусив, так воно і тримає форму. Таке печиво. І ще взяла вафлі. А вафлі взяла ROSHEN зі смаком молока і шоколаду. Естетичного теж, як на мій погляд, вигляду. Вони гарно, ось ця молочна з шоколадом забарвлення, чорно-біле, гарно виглядають. Взагалі люблю шоколадні вафлі, лимонні люблю, їхню серію із кокосом полюбляю, але чогось сьогодні в мене все шоколадне, захотілося чогось такого шоколадного цього. Що значить, я заходила після роботи, і от наче й не голодна була, але солодощів понакупила. Це в Рошені я купила все, тридцять вісім гривень, до речі, вафлі на знижках, і заходила сьогодні в Сільпо. В Сільпо я заходила зовсім взагалі за іншим, але те, чого я хотіла, я не знайшла, не купила, і проходила повз м'ясного відділу і побачила, що по хорошій ціні зараз діє акційна пропозиція на свинячу грудинку, охолоджену по ціні сто п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Побачила один шматочок такий гарний був, взагалі не планувала його купувати, але мені хотілося вже, мабуть, десь з місяць хотілося купити грудинку, е, і зробити її в духовці, запекти її, а потім в холодильник і, вірніше, в морозилку, і потім нарізати шматочками, подавати. І захотілося самої приготувати, і я якось не бачила гарної за якості самої грудинки, а це проходила повз, вирішила придбати. Хороша така грудинка була, не знаю, кому не цікаво, то можете вже і не дивитися, можете прилиснути, перегорнути відео, а кому цікаво, можете ось подивитися. Цей шматочок обійшовся на один кілограм сорок грамів, і я віддала сто шістдесят три гривні шістдесят чотири копійки. Непогана була, то вирішила її взяти, завтра приготую. В принципі, можна, знаєте, собі дозволити взяти ось кілограм один, але виходить багато, порізати, в, приготувати і в морозильну камеру зберігати, то її надовго вистачить. Із новинок хотіла поділитися з вами в Сільпо, подивилися амарантові палички солодкі з стевією були. Хороший склад був, до речі, я подивилася і вирішила взяти спробувати такі снеки, які можна на перекус взяти до чаю, до кави. Склад був кукурудзяне борошно, борошно з зародків амаранту знежирене і рідкий екстракт листя стевії. Зараз розкрию, покажу вам, спробуємо разом з вами. Ми ж з вами іноді дегустуємо якісь новинки. Тож зараз, так, зараз спробуємо. М?
Хрумкі. Хрумкі і не солодкі. Вони хоч і написані з палички солодкі зі стевією, але вони зовсім не солодкі, якщо порівнювати їх з, зі звичайними кукурудзяними паличками. Я чомусь думала, що вони не будуть такими хрумкими, але ні, хрумкі і що приємно, що вони не солодкі. Похрумати дуже, дуже цікавий такий варіант. двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок коштують амарантові палички, солодкі зі стевією, сорок п'ять грамів, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І окрім цього, ще купила в Сільпо на знижках тісто заморожене листкове, листково-дріжджове, вірніше, один кілограм і коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Якщо знижка, то вигідно купувати один кілограм, тим паче, якщо готую на родину, то один кілограм я не використовую, на дві частини розділяю, то мені вистачає на два рази щось приготувати. Яких смаколиків до чаю, до кави, то вирішила взяти, поки діє акційна пропозиція, бо без знижки якось дорого. Навіть в Сільпо звернула увагу, знижки не було на торгову марку «Премія», ось у них було листково-дріжджове тісто, то воно без знижок дев'яносто сім гривень коштує один кілограм. І ще заходила, це я купувала в Сільпо і заходила ще в Дюну. В Скайпарку у нас є магазин Дюна, багатьом кому відомий, знайомий е, бренд. Я заходила, хотіла собі шкарпетки купити білого кольору, купила і е, взагалі я ношу тридцять сьомий розмір. І я вже вдома подивилася, що я взяла ж не ту пару шкарпеток. Ну, взяла тридцять вісім сорок. Ну, думаю, нічого страшного, в принципі, не будуть занадто великими. А взяла, з, зараз скажу вам, написано було з бамбуку. сімдесят п'ять відсотків бамбук, поліамід двадцять три відсотки і два відсотки еластан, коштують п'ятдесят сім гривень, це в Дюні купувала. Взагалі у них шкарпетки дуже хороші. У мене, у мене є шкарпетки, яким вже, можна сказати, скільки, три роки, мені їх подарувала колись сестра. Вона каже, я тобі купила шкарпетки, будеш носити і, і, і щоб тобі затишно було. І вона купила, мабуть, з такою любов'ю мені подарувала, я вже третій рік ношу, і немає ніяких катишок, нічого, ось такі гарної якості були. Неодноразово вам показувала, що і на презент комусь купувала. Чоловічі в них шкарпетки, хороша серія, дитяча серія хороша. Тож завітала, купила собі шкарпетки. Ось так от поділилася з вами, наговорила, дуже дякую. Перемикайтеся, це був огляд покупок. Ну і як завжди ділюся з вами не тільки продуктами, які купила, а й що можна цікавенького приготувати, тож запрошую вас до перегляду. Сьогодні готую слоєчки з листково-дріжджового тіста, показувала вам я його в оглядах, що купила. Взяла два пласти, один пласт важить двісті п'ятдесят грамів, цього, в принципі, достатньо буде два пласти, один пласт розділила на чотири частини, загальна кількість в мене вийде вісім слоєчок. Сьогодні вирішила зробити, буду робити з кизилового джема власного приготування, він доволі таки густий, тому для цих слоєчок якраз буде ідеально.
Рецепт дуже швидкий і простий в приготуванні. Тісто в мене вже готове, так як я його купила. Господиня, бачите, яка що купую тісто листкове дріжджове. Зазвичай бачите, що я сама готую тісто. Люблю дуже дріжджове тісто готувати, але можу купувати і тісто філо, можу листково-дріжджове тісто теж використовувати. І ось у мене було листково-дріжджове тісто, я розкатала пласт, вірніше він у мене вийшов як у вигляді прямокутничка такого. І в мене є девайс, колись купувала, готувала американський пиріг, мені хотілося. Звичайний, він продається в Аврорі, коштує копійки, якісь там чи тридцять дев'ять гривень коштує, чи сорок дев'ять гривень, але тим не менш вирішила купити. Я розкатала в нього частину там, де я буду класти начинку, я залишаю з такою рівною, а там, де в мене я хочу, щоб у мене слойки були з візерунком, я ось дві третіх частини ось так от проводжу своїм девайсом, для того, щоб у мене залишився візерунок. Нічого далі не роблю, не розрівнюю його, тоді вже коли формую саму слоєчку, тоді вже після того я його розрівняю. Викладаю начинку, джему не кладу дуже багато. Чому? Тому що в мене сам джем, він доволі такий солоденький. Защіпую тепер края слоєчки з однієї сторони і з іншої, для того, щоб у мене джем залишався всередині. Все, і тепер збираю слоєчку. Слоєчка у мене буде такої ж прямокутної форми, тому я так само і продовжую. Ось так от прямокутної форми вона вийшла, а тепер я її розрівнюю. Ось так, бачите, і візеруночок у мене сам джем видно. І після того, як це у мене листково-дріжджове тісто, воно буде підніматися і форма збільшиться. Бачите, ось так. Імпровізація на кухні. Вирішила до кизилового джему ще додати крем-сир. У мене був крем-сир, я купувала, то залишився. Вірніше, не залишився, я його тільки відкрила. І ось коли формувала попереднє, згадала, думаю, ну це ж смачно буде поєднання крем-сиру і кизилового джему. Тому я беру а, одну чайну ложку крем-сиру і трошки додаю кизилового джему. Я думаю, це буде смачне поєднання. Слоєчки в мене вже сформовані. Зараз взяла один жовток і трошки додала десь, мабуть, чайну ложку сметани в мене була. І ось така консистенція в мене вийшла. Зараз змащую наші слоєчки і в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності.
Ось такі смаколики в мене вийшли, мінімум зусиль, і я думаю, що це буде максимум насолоди, бо це в мене соєчки вийшли, пам'ятаєте, з крем-сиром показувала. Я думаю, це буде смачно. Ставлю чайник, заварюю чай, будемо зараз з родиною куштувати. А якщо ви переглядаєте і теж будете щось смакувати, я вам бажаю смачного, вдалих корисних покупок, щось обов'язково теж приготувати і поласувати в родинному колі. Дякую, що приділили час, переглянули це відео. Як завжди, дякую, дякую за вашу активність, за ваші вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на канал Shoping Vinnytsia. Ну і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.